Єдина держава на Балканах, яка підтримує Путіна, дійсно догралася. Зараз Сербія, партнерка Росії, опинилася перед складним вибором через те, що Косово, яке колись було частиною Сербії, Югославії, зараз вступає до Ради Європи, у керівництва Сербії вибір: або вони розривають, по суті, зв'язки з Євросоюзом, з Радою Європи, з Європою в цілому, або проковтують цей ляпас, який вони отримали, по суті, від західних партнерів. Ми пояснимо, що відбувається і яка тут є позиція України, бо насправді у нас теж не все просто. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Перш за все, Юр, поясни коротко, чому ми дійсно маємо право говорити про те, що Сербія догралася.
Дивись, для Вучича було край принципово, його ключова обіцянка, що ми зробимо все можливе, щоб не дати міжнародному визнанню Косова. Сербія активно працювала, щоб якісь інші країни, якісь там африканські або океанські, відкликали визнання Косова. Він блокував будь-яке приєднання Косова до міжнародних організацій, тому що, по суті, він намагається зберегти статус-кво, за яким Сербія досі вважає Косово своєю територією.
А вона його, по суті, втратила ще в 90-х роках.
Цілком справедлива. Справа в тому, що була війна, серби вчинили етнічні чистки в Косово, там були дуже страшні штуки. По суті, цю ситуацію вдалося врегулювати тільки після втручання НАТО 25 років тому, нещодавно був ювілей. НАТО почало війну, почало бомбардування території Югославії. Сербія це досі згадує як щось страшне. І внаслідок цього це дало можливість якось Сербії зберегти обличчя. Вони сказали, що да, заради цих припинення цієї війни ми виводимо війська з Косово. Туди був введений миротворчий контингент КФОР, це під егідою НАТО. І після цього Сербія не контролює Косово. Після цього для світової громадськості стало питання, а що зробити Косово? І всі було зрозуміло, що світові якісь законодавчі механізми, вони просто не діють. Тому що, ну да, будь-яка автономія неможлива, тому що після цих етнічних чисток співіснування сербів та косоварів просто неможливе. І в якийсь момент було прийнято таке вольове рішення вважати, що це такий унікальніший випадок, який не має жодних прецедентів і не має мати якісь там паралелі, і визнали незалежність Косова. Досі його визнали, до речі, не всі країни ЄС. 5 країн ЄС досі не визнають Косово.
Отже, що сталося зараз, тут же я поясню. На цьому тижні в Парламентській асамблеї Ради Європи сталася, загалом рядова подія, тобто це ще не якесь офіційне визнання, але вона запустила незворотні процеси. Політичний комітет ПАРЄ, це робочий орган, ухвалив рішення про те, що дійсно Косово має стати членом Ради Європи. Тобто Рада Європи стає першою міжнародною організацією, яка ну, по суті, бере собі в члени цю, не знаю, як правильно сказати, територію, державу. Косовари вважають, що державу, але Україна його державою не визнає.
Самопроголошену державу.
Самопроголошену державу. І отже, знову ж таки, безпрецедентна історія. Держава, яку не визнають кілька членів Ради Європи, стає членом Ради Європи. Цей процес запущений, він ще не дійшов до кінця, але за джерелами, от я спілкувався із тими, хто були на цьому засіданні політичного комітету, схоже, що тепер все незворотнє. На засіданні комітету 31 голос був за, 4 проти. Тобто, ну, це десь там 85 чи до 90%. Ну, це практично одностайно. Очевидно, що на засіданні ПАРЄ, яке відбудеться всередині квітня, також підтримають, ну, там потрібно 2/3, але за такого запасу однозначно буде підтримка. І далі це рішення передається в Комітет міністрів Ради Європи, там вже остаточний найвищий орган, який має ухвалити рішення, знову ж таки, 2 третинами. І за попередніми голосуваннями в цьому органі також є ці голоси. Цілком імовірно, що вже в травні, тобто надзвичайно швидко, це, ну, за міжнародними мірками це космічна швидкість, в травні може бути ухвалено рішення про те, що Косово стає Радою Європи. І отут <laughs> не ми, а Вучич, президент Сербії, а також Сербія, попадає в капкан, по суті. Тому що зараз Олександр Вучич погрожує, що щойно Рада Європи візьме Косово у свій склад, він, тобто Сербія, виходить із Ради Європи. Ну, тобто, хочете мати у себе сепаратистів, значить нашої ноги там не буде. Крім того, є ще питання із тим, що буде робити Боснія і Герцеговина, де є Республіка Сербська, де теж є певні проблеми з цим. Ну, але принаймні сама Сербія не може вже нічого не зробити. Вона або вийде з Ради Європи, або як мінімум призупинить у ній членство. І, ну, тобто, якщо хтось хотів об'єднати Європу, взявши до себе Косово, то виявляється, що була одна дірка на Балканах, з'являється інша. Сербія перестає бути членом цієї організації або принаймні припиняє в ній членство. Але це дрібниці порівняно із тим, що слідує з цього. Річ у тім, що Сербія, вона є, ну, це проросійська держава. Ну, всі ми розуміємо. Там скільки партій, я не знаю, мабуть, практично всі партії проросійські.
В Сербії є прозахідні, проукраїнські сили, але вони, звичайно, в меншості.
Да, і в уряді всі проросійські.
В уряді так.
Тобто там лише можна змагатися приховано проросійські чи відкрито ті, хто там ходять з георгіївськими стрічками.
І от зараз ця проросійська держава, як не дивно, вона є вже тривалий час кандидатом в ЄС, вона є, до речі, як вважають, однією, та навіть не однією, а найбільш просунутою по адаптації європейського законодавства, суто технічно. Ну, просто у неї там немає значного прогресу, у неї є проблеми за ключовими для ЄС питаннями, типу вона не накладає санкції на Росію, але це формально кандидат. І от питання в тому, що щойно Сербія виходить з Ради Європи, вона не може бути навіть кандидатом. Тобто переговори мають бути зупинені або призупинені. І, тобто Сербія зараз обирає, або вона припиняє переговори з Євросоюзом, або, ну я не знаю, як можна взагалі витримати цей ляпас, який, ну, для Вучича це дійсно ляпас, який пережити ніяк не можна.
Тут дуже цікавий момент. Вучич, по суті, переграв сам себе. Вучич хитрий політик, і дуже довгий час він маневрував, він вів переговори, він казав, що, ну, типу, можливі за певних умов ми, і з Євросоюзом в тому числі, так, що ми готові там погодитися, але він робив так, щоб в якийсь момент Косово само зірвало мирний процес, і можна сказати, ну ми були готові, але то от наші партнери, вони неадекватні, це вони винуваті, і тому давайте їх покараємо, а нам щось дамо.
З Євросоюзом.
Тобто і довгий час йому вдавалося. Я нагадаю, що Вучич, він був міністром інформації свого часу, тобто колегою Геббельса, а по-друге, він був міністром інформації в уряді Мілошевича. Тобто він дуже досвідчений політик, скажімо так, і в провокаціях він добре знається, але тут він переграв саме себе. Чому? Минулого року в македонському місті Охрід була підписана угода, точніше не підписана, була погодена угода між Косово та Сербією під егідою ЄС, в чергу Німеччини та Франції, і вони погодилися на певні поступки. Я кажу не підписана, тому що Вучич намагався зіграти за вимогою Сербії, угоду було погоджено усно, щоб у Сербії, у Вучича не було, в принципі, от якогось документу, який він підписав, але всі розуміють, що воно погоджено. І в цій Охридській угоді є норма, за якою Сербія не має якось перешкоджати вступу Косово в міжнародні організації. Мається на увазі і Рада Європи, і ООН, але в ООН вступ поки нереальний, тому що більшість країн все ж таки не визнала Косово, а от з Радою Європи все інакше. Вучич намагається зараз кричати, що його обманули, що, мовляв, Косово обіцяло спочатку зробити певні кроки, наприклад, створити асоціацію сербських муніципалітетів. Але опозиція теж вміє читати, вона читала новини, читала цю угоду і бачить, що спочатку вони мають вступити в Раду Європи, а потім виконати свої умови. Вучич себе переграв. І тепер він має, виходить, що він винний в тому, що Косово приймає, тому що він дав згоду. І більш того, через місяць вибори в Столиці. Вони були скасовані, тепер перевибори. Для Вучича це дуже невигідний час. І тому перед тим, за день до того, як було прийнято це рішення, Вучич оприлюднив у себе в Фейсбуці отакий дуже істеричний пост, що це найгірші 24, 48 годин в історії Сербії. Такі виклики, нам це дуже буде складно, буде такий тиск на нас, якого ніколи не було в історії. І він розуміє, що він, здається, попався в цю пастку, і тепер він просто буде влаштовувати істерику, щоб змусити Захід якось відступити. Інколи це вдавалося.
Що цікаво, що насправді в Сербії всі розуміють, Косово вони не повернуть. У мене був колись досвід у, зараз згадаю, 2015 рік. Тоді Сербія головувала в ОБСЄ, я був в Белграді, і в мене був офрек із тодішнім, ну, неправильно говорити, видавати людину, тому я скажу, одним з топ-очільників уряду. І в щирій розмові, ну, коли от ми говорили про Косово, я спитав, так ви ж розумієте, що цей регіон для вас втрачений? Він зізнався, так, ми розуміємо. Сербія загалом, сербський уряд розуміє, що Косово ми не повернемо, але ми не можемо це визнати.
Так, жоден із політиків, принаймні правого спектру, він не може це визнати напряму. Певним виходом із ситуації була свого часу ідея Трампа про обмін територіями. Тобто Косово відпускає північну територію, де живуть серби, Сербія віддає невелику територію, де живуть албанці, і йде взаємне визнання. Це повністю суперечить підходам Заходу, який був донедавна. Там дуже бояться якихось нових війни на Балканах і вважають, що будь-який прецедент зміни кордону на Балканах приведе до нової війни. Там є Боснія і Герцеговина з Республікою Сербською, там є купа суперечок між всіми країнами. Там всі кордони, вони досить хиткі. І є купа регіонів, які хочуть змінити свою приналежність. І тому досі Захід цього боявся. Це треба бути Трампом, щоб це запропонувати. Але, можливо, це правильний хід, тому що це могло би бути для Сербії певним, ну, спасінням, що да, ми визнали, але ми врятували більшість сербів, що живуть на території Косова, тепер вони з нами в одній державі. Це могло би бути виходом.
А Україна зараз взагалі в ситуації, коли вона теж насправді перебуває в пастці. Ми говоримо про пастку для Вучича, але ну, у нас рішення не є очевидним. Україна не визнає Косово.
Так, єдине, я маю уточнити, якщо не помиляюсь, з 2020 року ми визнаємо Паспорти визнані Косово. Тобто є часткове визнання.
Ну, це не визнання держави, паспорти визнають, по суті, всі держави ЄС, тобто.
Ну, от є певний крок в бік визнання. Давай так скажемо. До речі, нещодавно Косово передало нам другий пакет військової допомоги. Тобто, в принципі, це дружня нам країна.
Да. І зараз насправді от із цим рішенням, із кроком Косова до вступу в Раду Європи, для нас насправді, ну, ми опиняємося в непростій ситуації, але водночас відкривається і вікно можливостей. Тому що, от, знову ж таки, це інформація, яка не є публічною, тому що це, ну, із джерел від членів ПАРЄ, які брали участь у комітеті, що там насправді навіть ті держави, які зараз, держави Євросоюзу, які не визнають Косово, а це Іспанія, Румунія, Словаччина, Греція, Кіпр, і вони голосували за прийняття Косова. Понад те, доповідачка з цього питання, яка, власне, просуває зараз ідею того, що Косово, ну, нехай це не визнання, але як гібридне визнання Косово, його прийняття в Раду Європи, це доповідачка гречанка Теодора Бакояніс, яка, ну, представниця грецької правлячої партії, яка при цьому підкреслює, ну, ми не визнаємо, але час настав.
Ну, те ж саме було з наданням Косово безвізу. Вони з 1 січня отримали безвіз. Останнім із балканських країн безвіз в ЄС. І там була смішна історія. Вони мали отримати безвіз з 1 грудня минулого року, але тоді головувала в ЄС Іспанія, яка не визнає, для них це дуже принципова позиція. І вони сказали, давайте от такий компроміс. Ми не будемо блокувати, все зробимо, але одне прохання, не в наше головування. Ну, сказали, добре, ну давайте перенесемо на місяць, хай там буде Бельгія, вам не принципово, бо так і зробимо.
А тут навіть Греція вирішила сама взяти як ownership, тобто, ну, по суті, підписатися під цим рішенням. Чи зважиться Україна на зміни? Це питання, тому що, наскільки мені відомо, жоден український депутат у цьому засіданні комітету участі не брав. І це, очевидно, було свідомо, для того, щоб не ухвалювати жодного рішення, не ставати на жодну сторону. Тому що ми тут теж в розтяжці. Ми не визнаємо цю країну, ми ну, не можемо її нібито підтримати. Але підтримувати Сербію, яка проросійська, ми теж не хочемо. І псувати відносини з Сербією теж не хочемо, щоб вона не ставала більш проросійською. І отут Україна, ну, от якось не може визначитися.
Певною мірою, да, я розмовляв із дипломатами, багато хто із тих, хто дотичний до балканської політики, говорять, що ну, все ж таки треба визнавати Косово рано чи пізно, Питання можливо зробити так, щоб мінімізувати себе ризики. Якщо буде рішення прийняти Косово в Раду Європи, для нас це є вихід. Ми будемо співпрацювати з Косово як із країною-членом Ради Європи, можливо, без формального поки визнання, але це відкриває для нас можливості де-факто з ними співпрацювати.
А далі, можливо, прийде Трамп, і знову ми побачимо пропозиції, які поки що заховані. Але дійсно, як ти кажеш, тут потрібен нестандартний погляд, і цілком можливо, що, зрештою, якийсь нестандартний шлях для загального визнання Косово знайдеться. Бо, ну, нігоже нам підтримувати проросійську Сербію. Що ж, ну, дякуємо нашим глядачам за те, що додивилися до кінця цю непросту історію, і лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.
Пока.